Сцена, софіти, глядачі та живе звучання. В прямому ефірі радіо Тиса ФМ концерт закарпатської вариш-банди гурту триста вісім. За декілька днів хлопці зіграють один з найбільших концертів за увесь період своєї творчої діяльності. Наразі ж тут, в студії радіо, гурт виконав шість пісень. В невеликому залі зібрались найближчі шанувальники гурту.
Ті пісні, які ми зіграли, вони є такі більше студійного формату. А на концерті вони будуть розширені, тому що ми намагаємося завжди концертну програму зробити таким один, одним повноцінним потоком шоу. Ми насправді тільки буквально за годину, тільки за годину до е, заходу ми написали у себе в соцмережах, що ми тут будемо грати. А на концерті очікуємо десь близько чотирьохсот чоловік.
Пісні закарпатського гурту триста вісім написані на закарпатському діалекті, проте їх однаково добре сприймають як тут вдома, так і в інших областях України, і навіть за кордоном.
Ті пісні, в яких е, нормально можна розібрати слова, і, але все одно є закарпатська мова, то е, я намагаюсь, ми намагаємось подавати е, зак- зак- закарпатські слова так, щоб їх можна було зрозуміти, і обгортаємо їх звичайно українською мовою, яку розуміють, щоб до- довести людей, що таке файта, там, що таке цімбори.
Формат живого концерту на радіо – нелегка робота для радіоведучих, адже в прямому ефірі вони працюють не тільки з музикантами, але й з радіослухачами. А коли глядачі присутні і в студії, це подвійна відповідальність.
Та деколи буває, коли гурти приходять на live, є такі, які ти задаєш їм питання, і вони тобі відповідають одним словом. І угу, добре. І ще одне питання, ще одне слово. Окей, ще одне питання, ще одне слово. Класно! І така розмова не дуже цікава, і ти вже не знаєш, що робити, і потім доводиться самому все розповідати, і врешті-решт просто отримувати слово підтвердження від таких людей. Але от е, як з триста вісім вони більш-менш говорять, тому що є такі, які говорять самі, ти просто сидиш, дивишся, слухаєш, слухаєш, потім, ну давайте заспіваємо.
Розширений концерт закарпатського гурту триста вісім можна буде почути вже цієї п'ятниці. Хлопці обіцяють близько двох годин живого звучання.